Всім привіт! Не минув і рік, як я знову викладаю влог. Сьогодні 19 квітня, я вийшла прогулятись на вулицю. Неймовірно класна погода, тепло, світить сонечко. Дуже, дуже, дуже гарна погода. Сподіваюсь, не буде більше похолодань. Зараз прогуляюсь, находжу 10 тисяч кроків, бо в мене місія. Я повинна ходити кожен день по 10 тисяч кроків, бо в мене зараз сидяча робота, і я не хочу знову набрати вагу, бо я приїхала худенька, вдома знову трохи піднабрала, тому треба слідкувати за цим усім. Зараз пройдусь до березок, трохи вам покажу природу. Вчора я переглядала відео свої старі з Ютуба, які викладала там своє перше відео, хоча воно було не перше. Мої перші відео були ще коли мені було років, мабуть, 12, можливо, раніше, коли ще були популярні оці розмальовки, коли ти розмальовуєш і викладаєш сам процес на YouTube та в соцмережі. Я пам'ятаю, ще на планшет знімала і викладала це. Але я людина не постійна, і тому якось це все я закинула, як і цей канал. І вчора, як я вже говорила, я передивлялась відео, і це така ностальгія дивитись на себе, яка там ти була рік тому, чим ти займалась. І я вирішила спробувати знову. Сподіваюся, це все не закину. І я хочу, щоб <laughs> нарешті я здійснила там свою далеку мрію. І у мене було 1000 на YouTube каналі. Просто про це зараз, про це мрію. І сподіваюся, що все вийде. Зараз вже йду додому, мабуть. Трошки находила кроків. І вдома буду працювати. Скоро сесія, тому треба доробити деякі завдання. І буду читати книгу. Сподіваюсь на це, бо пробую вже тиждень і ніяк не можу зібрати себе з думками. Я її відкриваю, починаю читати і розумію, що я нічого зрозуміти не можу. Просто такий потік думок. Тому, сподіваюся, сьогодні вийде в мене нарешті продовжити читати книгу.
Одночасно читаю дві книги, бо інша мені набридає, і я змінюю її на іншу. Ось. Якщо хтось так також робить, напишіть в коментарях. Сьогодні 22 квітня. Я вам обіцяла, що буду знімати, як я святкувала Пасху. Ми святкували її 2 дні, але щось пішло не за планом, і я в цілому нічого і не знімала. Але можу вам розповісти. 20 числа ми в 4 ранку прокинулись, з папою пішли, посвятили Пасху. А також потім пішли знову спати. Потім прокинулись, поснідали всією родиною, потім в обід посмажили шашличок, точніше я його смажила. Джерік, що таке? Кот м'явкає, хоче їсти. Ну, звісно ж, ранок, я їх ще не годувала. Так. Потім ввечері я читала книгу, тобто 20 число пройшло дуже, скажімо так, спокійно. 21 ми вже сходили до бабусі в гості, посиділи на природі, теж жарили шашличок, їли, спілкувалися. Було дуже неймовірно атмосферно, всі були свої, домашні, дуже класно посиділи, дуже мені все сподобалось. І насправді оце свято Пасху я люблю за те, що можна зібратись з близькими людьми на природі. Тепло, сонечко світе просто. Клас. Так, сьогодні у нас 22 число. Я вам в короткому форматі розповіла, як <laughs> пройшли свята, пройшло свято. І зараз я готую їсти, зараз накормлю котиків і хочу ще зняти відео на YouTube, ще одне, але не влогом, а розповісти про життєвий етап в своєму житті. А саме, так як мене не було рік, дуже багато всього трапилось. Я хочу розповісти про програму Erasmus+, в якій я приймала участь. Тому я думаю, що це буде цікаво, особливо студентам. Сиджу я зараз, перевіряю курсову роботу свою, яку необхідно здати в кінці семестра, він уже завершується. Якщо порівнювати навчання моє в університеті, навчаюся я в університеті імені Остроградського в Кременчуці, і я перед тим навчалася в Кременчуцькому медичному коледжі, то в медичному коледжі ми навчалися до середини червня. Тут же у нас В травні, грубо кажучи, вже канікули. Ну, це там відноситься до тих, хто вчасно все здає. До тих, хто невчасно все здає, то у них сесія може тривати там і до червня. Але в медичному коледжі ми навчалися прямо до червня, а сесія вже була всередині, десь так. Тобто ми навчалися довго. Отак от. Що ще хотіла сказати? Да. Я згадала, перевіряючи курсову роботу свою, згадала, що мені сьогодні снилось. Снилось мені мій викладач, який повинен приймати цю курсову, і каже він мені: "Я не прийму твою роботу. Не прийму роботу не тому, що там вона погано зроблена, ні, це не твоя робота". Я така: "В сенсі не моя робота? <clears throat> В сенсі не моя робота?" А викладач каже: "Ти допустилась помилки. Назва, я робила курсову по Кременчуцькому Рошену кондитерській. А вона знайшла всередині там десь курсової, де розповідалося не про Рошен". Дуже страшний сон, як на мене. Бо курсова робота у нас на 60 сторінок. Дуже багато, я так скажу, поэтому сон був страшний. Сон був страшний. А зараз буду перевіряти курсову <laughs> роботу. Ну там у мене таких помилок немає, повинно бути все добре. Тому зараз її перевірю. Потім напишу дівчинці стосовно фотосесії, яка завтра повинна бути. Хто, можливо, забувся, то я працюю фотографом. Вже більше року, десь другий рік пішов. Точніше, буде 2 роки влітку, якщо я не помиляюсь. Ось. І якось так. Ще хотіла запитати, сьогодні ж у нас третій день Пасхи, і хотіла запитати, чи всі паски ви вже поїли. Тому що ми з'їли їх за один день. У нас було 9 штук домашніх. Ось залишилась одна, але це не нам, це я буду передавати. Ось така пасочка домашня. А пахне, як вона, боже. Хочеться з'їсти, але це не мені. Дуже вони неймовірно смачні вийшли. Але, як на мене, замало ізюму, бо я дуже обожнюю ізюм. Хоча ми і вкинули на 9 штук 300 грам ізюма.
І все рівно виявилось мало. Ну, для мене. Тому треба, я думаю, наступний раз, наступного року, десь грам 500 на таку кількість робити. Я дуже вдячна, не дивлячись на те, що я рік не викладала відео, то в мене навіть і перегляди на відео збираються, навіть мені люди пишуть коментарі, мені дуже приємно. Дуже реально приємно. Я не очікувала, думала, буде багато відписок, але навпаки, навіть одна підписка з'явилася. Я цьому дуже рада. 20 квітня дочитала ось цю книгу «Не плач, моя красуна» Ярина Вовк, КСД. Купувала за 200 гривень, до речі, купувала за 1000 від Зеленського. Напишіть в коментарях, чи отримували, чи ви брали 1000. Багато мені хто казав, що ні, я не буду брати. Я вирішила взяти, мені нема чого втрачати. Тому купила собі дві книги, оце одна із них. Так, дуже мені вона сподобалась. Ось можете прочитати короткий опис цієї книги. Хто любить детективи, вам обов'язково, я думаю, сподобається. Початок просто для мене був незрозумілий, але далі, коли ви починаєте читати цю книгу, то ви все зрозумієте. До кінця не зрозумієш, хто вбивця, навіть якщо ви будете уважно читати, ви не зрозумієте. Я <laughs> увіряю вас просто. Спочатку я думала на одного персонажа, що це буде вбивця серійний, потім на іншого, потім на третього. І взагалі виявилось, що там все не так легко, як здається. Тому раджу всім прочитати. І як загалом серійні маньяки зачасту в тих книгах, які я читала, це чоловіки. А тут, як ви думаєте, хто? <laughs> Тим паче, просто жертви були жінки. Жінки молоді, молоді дівчата, яким просто робили смуги на обличчі, просто гарні дівчата, відмінниці, а їм ізуродували обличчя всім двом жертвам. Тому я думала, що це буде 100% чоловік, але ніяк не жінка. Але прочитавши історію тієї людини, в принципі, можна зрозуміти десь її психологію, чому вона це робила, бо вона була нещасна. Я, звісно, не розумію, типу, якщо людина нещасна, це не означає, що треба робити інших нещасними, але Там психіка була порушена конкретно. Тому я ж кажу, хто любить детективи, обов'язково раджу вам прочитати. Як на мене, то я б поставила цій книзі 9 з 10, тому що, я ж говорю, початок мені був незрозумілий. І досі я деякі моменти не розумію. От просто початок цієї книги. Ну, цитата. Отут я не зрозуміла нічого, це досі. Жив собі чоловік, і раптом його не стало. Було в нього не надто хороше життя, тому в його беззмістовних думках зустріч із смертю не займала особливого місця. А була ж неминуча, як похмілля після ударної порції нерозбавленої горілки з усміхненим пивом кольору погано залікованого гепатиту. І тут взагалі розповідається, бо цей пролог про чоловіка, який пив, зрозуміло, і він там потрапив, думав, що до раю. Там історія ціла, дуже така цікава, коли він там побачив старця і думав, що він ісполнив всі його желання, що він там хоче жену, там машину, дом. І вроді би як це він той старий ісповнив його мрію останню. Але не тут то було. І оказалося в кінці прологу, що він потрапив не в рай. Як уже бачимо, не в рай. І тут уже далі починаються розділи, підписані воно, потім вони, якщо я не помиляюсь. Воно, воно знову. І тут повинні бути ще вони. О, вони. Ось вони. Тобто, я спочатку не розуміла, на що підписувати так розділи, вона. Але в цілому, я ж кажу, коли ви вже читаєте цю книгу повністю, ви зрозумієте все.
Буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною, що дивилися цей влог. Я сподіваюся, що він вам хоч трохи сподобався. Напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь запитання до мене. Також підписуйтесь на мої соцмережі, на мій інстаграм alya_li.photo. І я буду рада бачити вас в своїх наступних відео. Всім дякую ще раз за перегляд і пока-пока!